Алло. Добрий день. <clears throat> Та, беру по гривню 50 і 500 кілограм виїжджаю до вас. Ну, до години часу може бути. Ну все, киньте мені адресу на Viber. Скоро буду. Все, дякую, до побачення. Їдемо за металобрухтом. Друзі, привіт! Ми на каналі Метал за гроші або гроші за метал. Подзвонили мені з автосервіса, <clears throat> чи я беру металобрухт. Беру, сказав по гривню 50, людям підходить, їду заберу. Поїдемо глянемо, що там є. Наперед забіжу, такий важливий момент. З автосервісів металобрухт забирати потрібно завжди. Абсолютно завжди. Навіть можна по вищій ціні, аніж дають люба металоприйомка. Чому? Бо на автосервісах 90% попадається багато кольорового металу в тому металобрухті. Тобто це йдуть поршня алюмінієві, двигуни можуть бути блоки алюмінієві, коробки так само алюміній, там, якщо автомат коробки, в латуні фракціони, їх там 2-3 кілограми. Тобто завжди з автосервісів метал забираємо. От, так що їдемо глянемо. Але буває всяке, буває і попадається, там, де кузовні роботи роблять, чи тільки ходовки, да, що буде, нічого не буде, буде просто сугубо чермет. Ну, я по-любому не програю, бо метал по 2,50, я по рубль 50 беру, чи 100 гривень на кілограм і своїх зароблю. Все, погнали, дивимося, має бути щось цікавеньке. Отже, забрав я той металобрухт, вийшло там на 800 кілограм. <clears throat> Зараз бігло перейдуся, виберу, де є алюміній. От бачу, тут алюміній є, радіатори взяв. Не знаю, по чому такі радіатори йдуть, зараз запитаюся. Ну, мені здається, з них треба знімати ці пластмаси. Візьме так, то візьме, ні, то завезу собі в гараж, часом розберу, не буду їх здавати. Їх, в принципі, там 25 кілограм. От. Всяких коробок, всяких джекпотиків, типу поршнів і так далі не було. Не було, бо хлопці то теж збирають. Єдине, що він мені давав коробку. Я кажу, я в тебе візьму як чорний метал, бо там була купа якісь і шестерні, підшипники в ній. Кажу, якщо не хочеш, то розбирай. Він сказав, що розбере. От. Ну, а грубо, тобто сервіс орієнтований на ходові. Відповідно, пильники, резинки, амортизатори, підрамники і так далі. Добро, зараз швиденько переберу, щось відложу і їдемо на прийомку.
Так, я вже здався. Здався, зараз вам розписане все покажу. Залишив я чугун. Не хотів він брати чугун як чугун. Чугун хороша ціна, там по 7 гривень кілограм йде. Він каже, як чермет. Я кажу, залиш, лишив собі чугун. В принципі, більше нічого такого не було. Дві помпи, трошки алюмінія, три. В принципі, все. Чугуна кілограм 150 є. Ну, по 2,50 здавати якось я не хотів. То собі його залишив. А все решта здав, зараз розкажу, розпишу. Отже, до самого головного, до математики. По чермету заїхав я бусом 2620 вага, з'їхав бусом пустим 1960 кг. 660 кг чистого чермету я здав. Це без чугуна і без алюмінія. На 1828 гривень. Радіатор він мене взяв по 15 гривень кілограм. Їх було 21 кілограм. <clears throat> Я щось думав більше. Взяв 18, скинув 3 кілограми мені на засор на ту пластмасу. 3 кілограми це раптом 15, 45 гривень. Цілий вечір бавиться, того не вартувало, то я їх так і здав йому. Це було ще плюс 270 гривень. Ітого 1828 плюс 270, 2100 грубо. Грубо 200 мінус 1140, яких я йому заплатив за це все. Чистий мій заробіток склав 958 гривень плюс 100-150 кг чугуну. Я його не важив. Тобто джекпотік був у вигляді радіаторів і в вигляді чугуна. Автосервіс нормальна тема, на автосервіси завжди їжджу і вам всім рекомендую. Тобто завжди там попадаються якісь кольорові метали. Все, наразі так. Продовжуємо. Все-таки моя цікавість взяла верх і вирішив я зважити чугун. Тобто чугунні оці диски, які я залишив собі. І в мене їх є тут 123 кілограма. Тут в мене є чугун. Далі. Ось чугун. Тут є двоє батареїв. Це все чугун, це все ми здамо. Тобто кілограм 500 плюс-мінус є, нема. В районі 400 вже є. Збираємо на тонну і чугун будемо окремо здавати. <clears throat> І останнє. По моїй поїздці у Львів. Їздив я туди поговорити з представниками, є така конторка «Скупка радіодеталів Львів».
Одна з найбільших скупок радянських сучасних радіодеталей в принципі, всій Україні. Говорили ми з ним, тобто, ну, це була не телефонна розмова. <clears throat> Ну, я з ним по телефону поговорив, сказав, що я приїду, треба поговорити. Поговорили ми на рахунок оптових цін на радіодеталі. Дав він мені прайс, тобто там, якщо говорили ми про плати комп'ютерні, тобто в них опт йде від 100 кг. Там зовсім різні ціни, абсолютно різні. Там від 100, від 500 і від 1000, тобто абсолютно різні ціни. От, про то ми з ними поговорили, про співпрацю поговорили, що так і так, займаюся, є деталі, хочу по хорошій ціні здавати, можу тільки вам здавати, з вами співпрацювати. Їм цікаво, до речі, дуже мене прийняли так, <clears throat> знаєте, двома руками. Каву запропонували, посиділи. Ну, я зрозумів, їм цікаво мати такого клієнта, в принципі, як я, який буде їм хай раз в півроку, але привезу їм по 2-3 мішка, да? Тобто, а не комусь другому. Згоду, дійшли до згоди, тобто мене їхні цінники задовільняють повністю. Все, скинули мені групу в Вайбері, де йдуть ціни, тобто ціни не ті, які йдуть в прайсі, а трошки інакші ціни. От, сказав мені прогнози, тобто коли ціна підростає, коли ціна падає, коли краще здавати. Ну, багато корисного почерпнув насправді тої розмови. З'їздив абсолютно не дарма. Все, всім гарного настрою. Такий вийшов ролик. До наступних зустрічей.